Площа Ринок у Львові. Кам'яниці мовчки спостерігають за туристами, а на фасадах балкони. Неймовірні, граційні, особливі. Кожен має свою історію. Привіт-привіт! З вами я, Дячишин Вікторія, і сьогодні запрошую вас підняти очі до гори, бо саме там балкони, які не просто прикрашають Львів, вони про нього розповідають. Прогулянка площею Ринок із поглядом угору – це справжня пригода. Балкони тут як коштовності на кордоні старого міста. Ось, наприклад, сама ратуша. Балкон тут не просто елемент архітектури. Саме з нього час від часу з'являються високопосадовці і навіть знаменитості, які відвідують львівського мера. А ось будинок номер тридцять один. Колишня власність відомої родини Бачевських. Балкон тут настільки витончений, немов зліплений з тіста. А лев'ячі голови, що його прикрашають, немов живі. Це справжнє архітектурне мистецтво. Пройдемо на інший бік площі Ринок. Будинок номер десять, знайомий багатьом як копальня кави. Але мало хто знає, що саме з балкона цієї кам'яниці тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року Ярослав Стецько разом зі Степаном Бандерою проголосили акт відновлення української держави. Справжня історія просто над нашими головами. А в будинку номер шість легендарна кам'яниця Корнякта. Зараз, на жаль, відбувається реставрація, а її балкон простягається на всю ширину фасаду. Шість вікон, а балкон як подіум для королівських прогулянок. Будинок номер три прикрашає гарна кована решітка, яку підтримують атланти в образі лицарів. Аж хочеться зупинитись і вдивлятись у кожну деталь. Є у Львові й свій будинок з химерами. Кам'яниця номер тридцять шість має балкон із невеличкими коносолями, наче обличчя людей визирають з пащ левів. Трохи містично, трохи казково. А ще чарівніше виглядає балкон на вулиці генерала Чупринки, п'ятдесят два, неоготика, що нагадує венеціанські палаци. Цей балкон з колонами і колись навіть розписаними склепіннями – один з найгарніших у Львові. А тепер сюрприз! На вулиці Федора, п'ять є музичний балкон. Там годинник і фігури чоловіка та жінки з музичними інструментами. Це вже не просто архітектура, це театр просто неба. Львівські балкони – це як вікна в інші епохи. Вони пережили війни, радянщину і досі прикрашають місто. Варто лише підняти очі догори. З вами була я, Дячишин Вікторія. До зустрічі у нових мандрівках. Па-па!